Привіт усім! Ви знову потрапили на кухню до мене, до Костянтина Грубича, на мій YouTube канал. І зараз я буду готувати страву, яку давним-давно хотів спробувати. Вже в мене рецепт цей лежить роки 2-3. Називається перловка із картоплею. Ну, начебто все елементарно, але побачу, що ж зараз вийде. Ну, перше, нам треба на декілька годин замочити перлову крупу. Я вже це зробив. Потім поставити її варити. Ну, все йде так, як треба. Нехай вона тут, ця крупичка, доходить далі, вона вже майже готова. А я тим часом займуся картоплею і цибулею. Будемо смажити на пательні. Нарізаємо кубиками цибульку. Ну, скільки нам треба? Ну, 2-3 штучки. В принципі, не зіпсуєте, якщо цибулі буде більше, ніж подано в рецепті. Дивіться, що в мене є. Па-па-пам. Я забув про цю дошку, до речі. Олійки. Нехай розігріється і будемо смажити цибульку. А тим часом я на крупній терці натираю картоплю. Теж 2-3 картоплинки, але третю картоплинку я, з вашого дозволу, заміню на шматочок селери. Це теж буде дуже перфектно. Закидаємо цибулю. Беру селеру. Селера смажена дає дуже пікантний і гарний смак. Ой, який запах! Можете лише уявити. Олійку цю купив на трасі між Лубнами і Хоролом. Там є олійниця. Дуже гарна. Всі водії на 1+1 знають, що там треба закуповувати олію. До речі, вона прямого віджиму, тобто не рафінована, але на ній можна смажити. Так що будете в тих краях, заїжджайте. Село Лобкова Балка. Чудова назва. Прихватилася цибулька, і ми покриваємо її сумішю селери і картоплі. А перловка вариться. Ще для смаку натру туди один зубчик чесничку, такий крупний. Не зіпсує точно. Буквально дрібку перцю, небагато. І трішечки солі.
Все, смажимо, варимо, чекаємо. Час від часу перемішуємо, щоб не підгоріло. Відчуваєте додати олію, сміливо це робіть. Але це ще не фініш. Я, по-моєму, ще не посолив перловочку. От бачите, як вона. А це зробити варто, тому що воно так буде смачніше. Майже готова. Майже готова. Тут я забагато її зварив, але воно в нашій родині не пропаде. А для цієї страви потрібна лише склянка. Одна склянка перловки. Картопля у нас майже готова, але ще не до кінця. Перловка вже на 90% готова. І що нам треба зробити? Нам треба поєднати перловочку із картоплею. На цю кількість картоплі це десь склянка півтори перловки. Ну, десь так воно і є. Ось так покриваю і зменшую вогонь, накриваю, залишаю тушкуватися, ну, тут хвилин на 5. Мій життєвий досвід підказує, що страва готова. Краса. Перемішуємо. Ну, хто б міг подумати, що це взагалі можна поєднувати? Ще й як. От зараз знімає наш син Ярослав. І поки ми чекали кілька хвилин, я знаю, що готово. Подивіться, як гарно. Перловка з картоплею. Правда, ще й з селерою. Так от, багато людей просто лінуються фантазувати на кухні. Вони звикли, відкрили холодильник, взяли яйце, зробили яєчню, щось дуже елементарне, напівфабрикати, наварили пельменів готових фабричних і все. А подивіться, скільки нас оточує продуктів, з яких можна зробити такі чудові речі. Ось піст незабаром. Це ж чудовий вихід. Я прямо з пилу жару куштую. Гадав по солі. Дуже смачно. Люди, повірте мені, повірте. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич. Будьте щасливі. Ярик, чого ти смієшся? Ти не віриш мені?
Вірю.
Вірить. Смачно. Починаємо гаряче бенкетувати. Пока.